Оголошення. Терміново продається енциклопедія «Британіка» в тридцяти двох томах. Тут ви знайдете все. Відмінний стан. Користувалися бережно, ціна розумна. Власних книжок більше не потребує. Одружився минулого місяця. Дружина і так все знає. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. У ветеринарній аптеці. У мого кота блохи. Порадьте, як мені їх вивести? Шановний, поважайте свободу вибору. Ви завели кота, кіт завів бліх. Має право. Саша, Вова та Андрій викликані на судове засідання щодо встановлення батьківства. Саша, у мене є ідея. Якщо ми всі скажемо, що визнаємо батьківство, нам нічого не зможуть зробити. Інші два приятелі з полегшенням приймають цю пропозицію. Першим викликають Олександра. Чи визнаєте ви батьківство? Запитує суддя. Так, ваша честь, суддя. Слухання у справі закінчено. Єврей приїхав до Одеси, йде залізничним вокзалом, до нього підходять цигани і пропонують купити золотий ланцюжок за сто баксів. Єврей торгується і купує за шістдесят. Те, що ланцюжок не справжній, єврей здогадався одразу. А ось те, що сто баксів були фальшиві, а сорок баксів здачі справжніми, цигани здогадалися не відразу. Сьогодні була в дитячому магазині. Дочка, дівчинка років чотирьох, каже мамі: «Мам, мамо, дивись, яка кухня для Барбі, пральна машина, давай купимо». Відповідь мами мене просто вбила. «Донечко, я ж тобі казала, де написано чотири циферки, те не продається».